Всім привіт, радий вас сьогодні вітати. І сьогодні наші вилазки по Галичині продовжуються. Ну, звичайно, погодка така айс нельотна. А хто як не ми вибере таку цікаву погодку. Отож, сьогодні ми відправилися в таке цікаве село, як Тинів. Це село у Дрогобицькому районі Львівської області. Знаходиться неподалік сусіднього села Грушова. Покажемо вам, що тут цікавого є і чи варто відвідати це малесеньке село. Ну, а також розкажемо трошечки історії Тинова. Якщо заглиблюватися в історію, то перша згадка про село Тинів сягає 1560 року. А походження назви село, ймовірно, назване на честь першого поселенця, витворювача лозоплетіння Василя Тина із Грушова. Кажуть, що цим займалося все село, і такий промисел був дуже популярний протягом багатьох століть у Дрогобицькому районі. Та от така от невеличка історична довідочка про село. До речі, цікавий факт. Село складається якби із двох частин. Перша частина – це Малий Тинів, по якій ми їдемо, знаходиться зразу біля Грушова, а власне весь Тинів знаходиться трішки далі. Потрошечки їдемо сільською вулицею, і перед нами відкривається такий от краєвид, кілька красивих хат. А якщо проїхати трошечки далі, то можемо побачити такий величезний камінний хрест, така чудова фігура. До речі, що цікаво, у цих краях таких придорожніх хрестів дуже багато, і вони доглянуті та досить красиві. А вдалині за капличкою видніється вже власне село і новітній храм. До речі, на його місці колись стояв дерев'яний, проте десь у 2008 році храм згорів і побудували такий от кам'яний. Їдемо далі. До речі, отак якось виглядала стара церква Святої Параскевії 1718 року побудови. Вона була дерев'яна. Та от таке о. Бачимо, вогонь не дуже щадить нашу історію та минуле.
Ну а ми тим часом будемо їхати далі, прогуляємося трошечки по сільських вулицях. А за селом вже знаходиться річка Бистриця, яка має просто неймовірні краєвиди. Ну і яке ж галицьке село без ще одної придорожньої каплички та хреста. Ну а також рідкісні та зникаючі істоти у кожному селі, а саме корови, яких тут іще трішечки є. А якось отака от невеличка мандрівочка по Тинові. Ну що ж, отже, потрохи закінчується наша невеличка вилазка Тиновом. Бо раді, що ви на нашому каналі. Ну, якось отаке от таке малесеньке село. А ми йдемо далі. Всім щасливо і пока. З вами були Два Городки. Підтримайте, будь ласка, наш канал лайком, коментом і підпискою.